Але я не можу не спитати це запитання, можливо, трохи зловживала правами, але який дефіцит вугілля? Тому що всі розмови про те, що вугілля з Д Н Р, Л Н Р за ціною Роттердама, які реально, як голова комітету закордонних справ, можу сказати, додавали до іміджу України, були ложкою дьогтю. І так на фоні втоми від російської агресії. Тому ви можете як міністр сказати нам, що в нас із поставками вугілля, це буде Д Н Р, Л Н Р, це будуть власні, просто щоб країна знала, тому що тут вже цікаво просто громадянам розуміти, як ми переживемо зиму. От, е, багато вже хто лякає популісти, ми бачимо в парламенті, наскільки тарифна тема, замість того, щоб деякі популісти говорили про адресну допомогу, як би громадяни могли економити, могли би використовувати кошти через адресну допомогу на утеплення будинку, були зацікавлені в енергоощадності. Популісти закликають постійно там не платити, ще щось. Тобто я думаю, що на цьому круглому столі ми не будемо говорити про популістів і їх негативну роль, але вас ми все-таки запитаємо, як переживемо зиму, які поставки і дефіцит вугілля. Дякую.
Які є. Але хочу сказати, що якщо в силу певних обставин взагалі не буде поставки зони АТО, то за рахунок диверсифікації вугілля, за рахунок переформатування генерацій із антрацитової і газової групи, за рахунок більшого навантаження газових блоків, за рахунок того, що ми вже змінили можливості атомної промисловості, і ми додали додаткових до річного плану мільярд сто п'ятдесят мільйонів кіловат годин, за рахунок, небез... якщо нам не буде вистачати запуску навіть газомазутних блоків, ми можемо повністю обійтися без зони АТО.
Однак на сьогоднішній день блокування переходів, безперечно, викличе віялові відключення в нашій державі, і це стресова ситуація для об'єднаної енергосистеми, і, з другої сторони, вдвічі підвищить ціну на вугілля.